Доброго вечора. Ну, показую тепер, як мої квіти повідходили, хто з них відійшов, хто ні, а хто змерз. Нарциси попідносилися, позацвітали. Ті о, як їх, сині, господі, вже знов забула, як звуться. Коротше кажучи, не можу нагадатися, як вони звуться. Ну, ви знаєте самі. Якщо нагадаюся, скажу. Піон деревовидний піднявся, розбите серце піднялося. Ось куточку. Тут, вроді, вони всі попідносилися. Лілії. То біла лілія. Вроді нічого їй не вредить, а ось це її листя, бачите, яке зробилося. Страшне. Ага, бачу. О, оці бідненькі. Кліматіс нічого йому не вредить, піони теж. Ой-ой-ой, як же ж то мені залізти сюди в той квітник і не впасти. Ой-ой-ой. Цим все. Ті померзли і попадали. О, все. Бачите, всі квіточки ті померзли. І ті осталися. Боже, не можу нагадатися, в голові крутиться і не можу нагадатися, як звуться. Той такий біленький, патлатенький, з жовтим відтінком. О. Забула, як зветься, і все, і не, не можу нагадатися. Ось ці біленькі, їм теж нічого не вредить. Ось. Тюльпани попідносилися мої. Ось. Так. Піднялися тюльпани. Рози. Трошки листя попримерзало. Бачите, трошки є плями такі світліші, темніші. Кіт, тікай. Царська корона чи ще як там на нього кажуть, то яка осмердяча лілія. Її нічого піднялася. Ось. Ті квіточки біленькі, файні. Тюльпанчики мої. Ті не полякалися морозу. Ось моя хоста, нарциси. Ось так вона виглядає. Царська корона. От. Ну, зараз підемо ще в там той квітник глянемо. Так, моя примулка примерзла вся, десь якась тільки квіточка осталася. Мій нарцис ось такий. Змерз, зломився. Ботанічні тюльпани.
Нічого їм не вредить, жовтий он розцвітає. Ось. А ось ці лілії в мене померзли дуже. Це білі пахучі такі. Бачите? О, все. Змерзло. Руки грязні, бо я барабої набирала шону. Ось так. Ті змерзли. Не знаю, чи вони цвісти будуть, чи ні. Ну, їм решта. Ось так, павонія нічого, тюльпани теж нічого. Так, цей виноград. Змерзли бруньки. Змерзли, бачите. Все, ті змерзли. Та ні. І ця не змерзла. Десь якісь примерзли, а десь які не примерзли. Та от вроді добре, нічого їй. Ось, це виноград. Ну, я там в, шорт, в шортці показувала, який у нас мороз зранку був. Можете подивитися, кому цікаво. У мене було три градуси морозу. А ті, що люди ближче річки жили на, на долині на протязі, то казали, що п'ять градусів морозу. Ось так. Полунички мої вроді по, попідносилися, але не знати, чи цвіт остався. Ні, дивіться, бачите, вже цвіла, все. Почорнів цвіт. Що зацвіла скоріше. Це два радочки ранньої полуниці. І її вже теж решта цвіт померз. Лілія теж, бачите, попримерзала листки. Ніякі. Абрикос не знаю. Вроді би, то не абрикос, персик. Вроді би цвіт не почорнів, ну не знаю. Нині ще на ніч передають на знову мороз, ну вроді менший. Я ще не відкриваю дерево. Хай хоч та гіляка буде накрита. О, зараз хвилинку. Не знаю, ті тут вроді не примерзли квітки під накриттям. Ну, побачимо, чи пооблітає, чи ні. Ось такі наслідки наших морозів сьогоднішніх. Не знаю, побачимо, чи померзло воно все, чи ні. Дасться чути. Там он ще на ті лілії йдемо глянемо. І то буде все. Ось. Рідісті ніц не вредить. Цибулі теж, горохові теж нічого не вредить. Ті квітки мої ніц їм не вредить, не померзли. А хризантема. Ось ця змерзла. Бачите, що зробила? Почорніла, морозу боїться. Я їх вже повисаджувала на двір з хати. І все, попримерзали ті. Ти ба, навіть би не подумала. Так. Розочки вроді ніц. Хризантеми ніц. А тут лілії, бачите, не змерзли. Ті витриваліші, м'яти ніц не вредить. Шпинатові теж.
Петрушка красота, а часник тут о кінці пожовкли. Хоча той був тут самий, самий зеленіший, а кінці попримерзали, напевно, він більше морозу боїться тут. Що ти, моя грушечка, змерзла, ні? Листочки вроді ні, а сама трудно сказати, чи вони зацвітуть, чи ні. Ось такі то справи. Це ще мене трошки малинів посапати треба. Пару корчиків не посапаних. Та й таке то. Ось такі то справи. Такий то у нас морозець-морозець, пощипай нам щічки. О, ось так то виглядає мій город. Сьогодні буде у нас огляд городу після морозу. Ось такі то справи. Так що всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Дай Боже, щоб не було більше таких сильних морозів. Не знаю, чи горіхи вже розпускалися. Зараз піду ще гляну на горіхи. Так, актинідія змерзла вся, все почорніло, все зразу все висохло. Навіть те, що в відрі, то змерзло. Тепер не знаю, чи воно відчуняє, чи воно не відчуняє. Я актинідії не накривала, я не думала, що вона буде боятися. Це тут не померзло. Маю на увазі агрус. Чорна горобина не змерзла. Це моя сливка алича. Це те, не знаю, чи змерзне, чи ні. Це мої абрикоси. Вроді приймаються, ростуть. Яблунька. Горіхи мене цікавлять. Ні, ще горіхи не мали листочків. Може, ще не померзли вони. Ні, ще не мали листочків. Але вже набухли, то може і попримерзали. Не знаю, дасться чути. Ось такі то справи. Так що всім гарного дня і всього самого найкращого. А нагадатися так і не нагадалася, як звуться мої сіні, сіні, сіні квіточки. І в голові крутиться, і нагадатися не можу. Оце буває таке. Ця груша мало має цвіту цього року.
Ось, ну нічого, ладно. Всім всього самого найкращого. Змерзла моя актинідія, ну це нічого. Саме головне, аби люди здорові були. І скоріше мир настав, а все остальне поволі буде. Не буде того року, буде на другий рік. Бачите, оце понакриваний виноград тут. І там понакривала скрізь. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па і до зустрічі в слідуючих відео.